Презентація техніки Fluid art в Прилуках. До Прилуцького краєзнавчого музею з майстер-класом завітала Липовецька Євгенія, майстриня образотворчого та декоративного прикладного мистецтва.
Ми щиро раді завжди зустрічі з пані Євгенією, тому що це завжди емоції, це завжди враження, це завжди щось нове. Минулого разу у нас був майстер-клас ткацтва, а сьогодні ось знову нова техніка.
Fluid art – це нова техніка, яка стрімко набирає популярності у світі. За допомогою такої техніки кожен може створити щось особливе та викласти свої емоції на полотні.
Флюїд-арту – це рідкий акрил, який в поєднанні з художнім силіконом дає дуже цікаві ефекти. І найголовніше, що в цій техніці нам не потрібен пензлик, ми малюємо фарбою, коли наливаємо її на полотно. І ця техніка, вона насправді така дуже емоційна, тому що кожен обирає свої кольори і, наливаючи їх на полотно, виплескує певні свої емоції.
Fluid art – це не лише різновид абстрактного живопису, а й спосіб відволікти себе від буденності, говорить пані Євгенія.
В той час, в який ми живемо, це дуже важливо емоційно знімати навантаження, тобто стреси.
Ні, ну вона ж спеціально вибирала. Я, наприклад, от, ну, я хотіла взяти участь, але я не могла, мабуть, тому що є, щоб щось таке повісити, тому що я зрозуміла, мені, я брала тільки, наприклад, золото, коричневе і біле, щоб було от в такому кольорах виносили.
Всі ми від дорослого до дитини зараз стресуємо, всі ми хвилюємося. І це теж такий от саме релаксуючий вид мистецтва, який знімає в першу чергу психологічне навантаження.
Я б оце, оце взяла, це таке зелене, наприклад, Дівчата, бачиш, ще собі виявилися.
Fluid art з'явився в тисяча дев'ятсот тридцятих роках у США. Мексиканський художник Девід Альфаро Сікерос вважається першим, хто почав експерименти з рідким акрилом, і свої експерименти він називав випадковим живописом. Це техніка, де фарба тече по полотну і створює захоплюючі кольорові ефекти. Рідкі фарби завдяки своїм властивостям перемішуються на полотні і розтікаються, створюючи казкові візерунки. Коли вперше стикаєшся з такою технікою, то не очікуєш побачити щось зачаровуюче. Але згодом, коли починаєш поглинатись в роботу, то розумієш, що ти помилявся.
На початку, коли діти готувалися, я думала, що, мабуть, не вдасться, так, так як виходить це в дорослих, але зрозуміла, що якраз це є можливість проявити себе. Ось Євгенія Юріївна говорила про те, що, готуючи ці роботи, ви проявите себе. І я спостерігаю і бачу, що це дійсно діє. А, і цікаво те, що діти, вони відкриті, тому що чим ми дорослішаємо, ми стаємо закритими, ми не проявляємо тих емоцій, ми намагаємося показувати не те, що є, а щось приховувати. А ось, власне, тут сьогодні наша наймолодша учасниця Катерина, вона, ну, здається, всі фарби спробувала. Ось, тому, звичайно, що Майстер-клас вдався.
Завітати на майстер-клас та створити власну картину мали змогу всі охочі. Створюючи зображення на полотні, діти використовували різні яскраві фарби, змішуючи які отримували гарні візерунки. Кожному ця техніка припала до душі.
Во.